В одному з вищих навчальних закладів Дніпропетровщини вручили дипломи почесного доктора Університету митної справи та фінансів. Подія знаменна тим, що отримали високі звання професори з Південної Кореї та Німеччини. Всі подробиці розповість мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
В університеті митної справи та фінансів сьогодні знакова подія – вручення дипломів почесного доктора університету двом професорам – Чой Квангсуну та Торстену Крінгсу. Знаковості цій події додає той факт, що востаннє такі нагороди вручали кілька років тому.
Відбулося урочисте вручення дипломів почесних докторів професору Чою, громадянину Кореї, і професору Крінгсу, громадянину Німеччини. І професор Чой, і професор Крінгс уже тривалий час співпрацюють з нашим університетом. Професор Чой є організатором, очільником і рушійною силою і нашого українсько-корейського центру, і осередку Хваранг, і тобто всіх пов'язаних із українсько-корейським партнерством наших ініціатив, фактично всі вони тримаються на ньому. Окрім того, професор Чой є волонтером, і вже в минулому, в самому році, завдяки професору Чою наші Збройні сили одержали більше тисячі аптечок формату натівського стандарту, формату ІФАК-2, які професор забезпечує, власне, із самої Кореї. Другий професор, який набув рішенням вченої ради університету сьогодні статусу почесного професора університету митної справи та фінансів, як я сказав, є громадянин Німеччини професор Торстен Крінгс, який також сьогодні вже з п'ятим своїм візитом як візитор-професор під час повномасштабного вторгнення ця місія його розпочалася. І з 22-го року починаючи, щорічно він прибуває для того, щоб займатися із нашими студентами. Власне, за своєю ініціативою він приїздить для того, щоб читати лекції нашим студентам тижневі, двотижневі по різним курсам. Він каже, так, зараз такий час для України, коли кожен має допомагати хто чим може. Каже, я вчений, я можу допомагати цим. І ось він уже з 22-го року, це виходить вже 3 роки поспіль, двічі на рік він приїздить для того, щоб займатися із нашими студентами і англійською мовою, провадить з ними курси з економіки, соціального капіталу, європейських демократій, тобто тих напрямків і тих дисциплін, в яких він є профі.
Професор Торстен Крінгс приїхав до України з Німеччини. Після початку повномасштабної збройної агресії РФ не зміг залишитись осторонь. Заявив, що зараз кожен має допомагати Україні як може. І, будучи професором, приїхав, аби навчати наших студентів за провідними європейськими методиками. З того часу професор двічі на рік приїздить на лекції до Дніпра.
It means a lot to me. It is the greatest honor I've ever received in my life.
Це дуже велика честь, яку я колись міг побачити.
I know that this university is very careful about handing out honorary degrees.
Зокрема тому, що ця нагорода не дається так часто, вона видається тільки окремим людям, і сьогодні я її отримав.
It's a very small group of people, and I feel very moved.
Я відчуваю піднесення, я дуже радий відчути себе частиною цього університету і співпрацювати з ним.
Generally, working with this university makes me feel being part of something important.
Вся моя родина підтримує мене в цьому. Я планую і надалі приїжджати сюди двічі на рік, у вересні та травні, продовжувати курси з економіки, управління персоналом або, можливо, ще якісь.
And it's a very moving moment for me, especially since I'm the first person in my family to go to university. So receiving this title is very moving for me.
Інший тепер вже почесний доктор університету, професор Чой Кван Сун, до нашої країни приїхав 25 років тому. Каже, з того часу вважає Україну своєю другою родиною. Як і професор Крінгс, професор Чой волонтерить та підтримує українську армію.
전쟁 중에 우리 교수의 훌륭한 우리 도시에 또 우리 이 학교에 훌륭한 교수들이 많이 계신데 전쟁 중에 함께한 외국인이 이 땅에 함께 어려운 상황에 돕는 모습을 보고 감사하게도 저에게 훌륭한 이 상을 주신 것 같습니다.
Я знаю, що в університеті багато професорів, колеги мої. Я вдячний, що мені дали можливість, таку честь, щоб я зміг отримати цю нагороду. І зараз іде війна, я бажаю, щоб це все скоріше закінчилось. І маю надію, щоб солдати України перемогли і берегли своє життя. Плюс в Кореї теж була війна, і через це у нас все було зруйновано.
모습을 보고 감사하게도 저에게 훌륭한 이 상을 주신 것 같습니다.
В нас не було нічого, і тому я розумію цей біль, наскільки це складно, наскільки треба боротися за це.
저보다 우리 교수님들 또 우크라이나 지금 싸우는 모든 전쟁에 있는 군인들에게 먼저 영광을 돌리고요.
25 років тому я приїхав в Україну, щоб допомагати тут, щоб вчити своїх студентів. І я вважаю, що для мене Україна є другою родиною, і я на майбутнє теж буду, як і зараз, допомагати українцям.
끝까지 이 땅에서 함께 여러분들과 함께 있기를 소망합니다.
Міжнародне співробітництво Університету митної справи і фінансів з вишами інших країн сприяє обміну досвідом та покращенню освітнього процесу. Водночас іноземні гості мають більше достеменної інформації про Україну та наше життя під час війни. Ян Андрусенко, Віталій Шалдов, новини D1.